Вітаю! Сьогодні ми поринемо у світ лікарських рослин. Маємо цікаві описи з джерела «Опис лікарських рослин, властивості та застосування». Спробуємо розібратися, що ж там найцікавіше про їхні властивості та використання.
Доброго дня. Так, справді тут маємо цілу палітру – і дерева, і трави. Деякі, знаєте, ростуть ледь не всюди, інші культивуються спеціально. І от що цікаво, як їхній різний хімічний склад визначає дію, ну і як їх застосовують, звісно, і офіційно, і, так би мовити, в народі.
Гаразд, давайте почнемо. Перший у нас айлант найвищий, дерево високе таке з Китаю родом. В джерелах пишуть про його е, досить виражену дію – антимікробну і протизапальну.
Тобто він може і з мікробами боротися, і запалення зменшувати?
Саме так. А ще, от що цікаво, в народній медицині, кажуть, допомагає від глистів, навіть при дизентерії. І плоди, уявіть собі, іноді згадують як протираковий засіб, хоча це все неофіційно, звісно.
Ну так, це важливо розуміти. А пояснення, ймовірно, криється в корі. Там є дубильні речовини, вони, знаєте, мають таку в'яжучу дію. Потім сапоніни, алкалоїди. Це складні речовини, біологічно активні часто, ну і гіркоти, айлантин. Весь цей комплекс, скоріш за все, і дає ті ефекти, про які ви сказали. До речі, його навіть у гомеопатії використовують. При скарлатині, там, дифтерії.
Наступний. Грицики звичайні. Ну, це той, що багато хто вважає просто бур'яном. Росте собі та й росте. Але джерела, кажуть, має потужну кровоспинну дію.
Кровоспинну – це цікаво для такої, здавалось би, простої рослини.
Еге ж, пишуть про ефективність при різних кровотечах, післяпологових, наприклад, легеневих, шлунково-кишкових, ниркових. Навіть в аптеках, кажуть, сировину можна знайти.
Так, так, тут, скоріш за все, справа у флавоноїдах. Це такі рослинні сполуки. Е, ну, часто вони антиоксиданти. І ще аміни холін, ацетилхолін, органічні кислоти і, можливо, вітамін К. А він же напряму впливає на згортання крові. Ось вам і гемостатичний ефект, тобто кровоспинний. А ще, що цікаво, грицики стимулюють м'язи матки та кишечника. І такий собі бонус – молоде листя можна їсти. У салати додавати, наприклад.
Зрозуміло. Від звичайних грициків до екзотики. Лимонник китайський. Це вже зовсім інша історія, як я розумію. Далекосхідний гість. Джерело описує його як потужний стимулятор центральної нервової системи.
Ого, стимулятор.
Так, кажуть, підвищує працездатність і розумову, і фізичну, навіть зір загострює, особливо коли темно.
Рекомендують, коли людина перевтомилася, сонлива, або при її гіпотонії, ну, це коли тиск знижений.
Ммм, тут дуже цікавий зв'язок між дією і хімією. Головні гравці тут лігнани, схізандрин, схізандрол, такі складні назви, це органічні молекули, які, схоже, і вмикають нашу нервову систему, допомагають втому долати. І вітаміну С там багато. Але тут важливо пам'ятати про обережність. Є протипоказання. Безсоння, наприклад, підвищений тиск, нервове збудження. Це нам нагадує, знаєте, що навіть природні стимулятори – це не просто так, треба підходити з розумом.
Дуже слушне зауваження. І от на противагу лимоннику наступна рослина – шоломниця байкальська, теж зі сходу. А її препарати діють навпаки. Мають заспокійливі, тобто седативні властивості, і гіпотензивні, допомагають знижувати тиск.
Тобто повна протилежність лимоннику?
Виходить, що так. Використовують, коли людина надто збудлива, має проблеми зі сном, при серцево-судинних неврозах теж.
Так, це чудовий приклад такого природного балансу, можна сказати. Тут діючі речовини знову флавоноїди, байкалін, байкалейн, вогонін і ще глікозид скутеларин. Все це в коренях міститься. Флавоноїди, як ми вже казали, це цілий клас сполук, і от саме тут вони проявляють заспокійливу дію на нервову систему. І що важливо, попри седативний ефект, шоломниця вважається відносно нетоксичною. Це робить її досить цінною при різних функціональних розладах, коли потрібна м'яка дія без якихось сильних побічних ефектів.
Отже, яке розмаїття від грициків, що буквально під ногами ростуть і кров зупиняють, до цих східних рослин, лимонник, що стимулює, і шоломниця, що заспокоює. Дійсно, природа – це наче велика аптека.
Абсолютно вірно. І знаєте, наостанок така думка для роздумів. Ми бачимо, як досвід народний часто підтверджується хімією рослин. Це факт. Але от приклади того ж лимонника з його протипоказаннями. Або, пам'ятаєте, в джерелах згадувалась калюжниця болотна, що може шкіру подразнювати. Це все нагадує, знати, як діє рослина – це лише частина справи. Не менш важливо розуміти, чому вона так діє, які там механізми, які ризики, можливо, варто задуматись, як глибоке розуміння оцих «чому» може змінити наше ставлення до природних ліків, до дарів природи загалом.